Всім привіт, друзі! Ха, давно не бачились, так? <laughs> Нема що й подивитися в Ютубі іним разом, а хочеться. Так, сьогодні буде про стелю. Стелю в гаражі. В гаражі. Довго я думав, довго-довго, <laughs> довго збирався, або довго хотів, не знаю. Ну, виходить так, як в анекдоті. Каже, так хочу в Турцію, так хочу в Турцію. Кум питає, що давно не був? Та ні, давно хочу. <laughs> Так і в мене вийшло. Значить, у нас кажуть на Полтавщині потолок. Потолок, стеля, ніхто не каже. Ну, коротше, довго я збирався і думав, з чого ж його зробити. Ізначально було там по типу пластик. Ну, колись робили ці пластики всюди, всюди тулили, де тільки можна. Бо воно було що? Воно було дешеве. На сьогоднішній день той пластик по ціні, я не знаю, от, мабуть, найдорожче, ніж усе інше. Якість того пластику стала на порядок гірша, ніж була. От. Та і шестиметровий фактично ніхто не возить. А в мене тут ширина гаража близько 6 метрів. От, якщо точно, то 5,60. І мені те, що продається там по типу по 3 метри або по 2,75, ну, воно мені ото не хотілося. Та й ціна досить висока. Друге. Потолок по типу натяжний. Ну, я не знаю, хто робить натяжні потолки <laughs> в гаражі, там, де працюється і болгаркою, там, де іскра може летіти і на потолок, і, коротше, куди завгодно. От. Плюс від зварювання іскра От, і все таке. Можу зварювати і під самим потолком, якщо щось високе. От. Потому натяжний, ну не знаю, можливо, десь хтось там на СТОшках робить. От, ну, чув таке. Ну, це не для мене. От. Так, звичайно, він трохи дешевше, аніж пластикова панель. Так, коли я кажу дешевше, це в порівнянні, але це за матеріал, якщо робити там все інше своїми руками. Ну, потолок натяжний, його монтувати швидко, от, ніяких проблем, натягнув, ідеально рівно, геморою ніякого, фактично. Але десь щось там зачепив, <laughs> дірка, потім бабочки клеїть, а там всякі зв'язочки <laughs> і всяку парашу. От. Ну, це не для гаража. Далі, потолок по типу Armstrong. Колись були такі потолки, в мене ще купа деталей на них є. Ну, от. І теж думав, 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 думав. Коротше, херня то все. От, є в нього плюси, що він там швидко ремонтується, там одну плітку зняв, другу поставив, там все, без геморроя. От, але потім по кольору не підходить і таке інше. Плитки ті від вологи стають, прогинаються, ну, коротше, вони там з бумаги зроблені, ну, коротше, геморрой ще той. Не люблять вони вологості в приміщенні, а в нашому гаражі ми можемо відкрити ворота зимою там і таке інше. Всяке буває. Далі. Так, ще в нас один потолочок є по типу грильято. Роблять на АЗС, там, в якихось, не знаю, придорожніх кафешках там і таке інше. Ціна на той потолок просто там космічна проти усіх інших. І для гаража, для мого гаража, ну, я не знаю, напишіть, як би ви хотіли. Воно якось неадекватно в прибиранні. Тому що пилюки маса, абразивної пилюки. Подивіться на стіни, бачите, замацурені всі. Ото вони в пилюці, от, а то просто руками там трошки десь потрогав. От. І мені потрібно, щоб воно якось більш-менш адекватно прибиралося. Тобто береш віник і по потолку спокійнісінько можеш пошуршати отаким віником для миття автомобіля. От.
Потому той гриля, то за бешені бабки, от я його ставити не хочу. Все повинно бути так, дешево і чітко і ясно, і сердито. От, все як я люблю. Ну і залишається в нас що? Правильно, з профнастилу. От, з профнастилу. Ну, профнастил ціна, от, ну, звичайно, кусалась. От, і досить непогано. Але є одне але. Запропонували мені профнастил по 164 гривні за метр квадратний. От. Значить, пролистав я там всі пропозиції, все перечитав, передивився, хто що там, де, як. От, хто скільки пропонує, от, яку ціну, найдешевшу там і таке інше, то це вийшла найдешевша ціна. І от такий вийшов потолочок. Товщина металу 0,4. Показую. Так, друзі, товщина металу, значить, якщо дуже стиснути, 0,4 є. Супер. Ну, коротше то кажучи, недовго думаючи, от, взяв я цей профнастил. От що я вам скажу, що, знаєте, от воно висить собі та й висить. Яка б там не була іскра, де, що там, щось негабаритне заносив, там десь черканув чи панув, нема ніяких дірок і такого іншого. Можна все підфарбувати. От, і буде все alright. Значить, тут у нас профнастил двохметровий, тобто 2 метра, 2 метра і 2 метра. Ну, там перенахльост. От, нічого не обрізав, мені ті кусочки не потрібні, тому вони всі там. Каркас для мого <clears throat> потолка був зроблений ще років 10 тому назад. Виключив я прожектора, вони трошки підмигують, тому як з інвертора виходить дві фази. От. Значить, дивіться, получилось доволі таки непогано. Був куплений кабель-канал 25 на 25 і по периметру повністю він виконує роль примикання, ну, більш такого адекватного. От. І плюс всі там якісь провода, все туди. Була заведена нова проводка повністю під освітлення. Освітлення залишив прожекторами.
Так, ну і з'явилися в нас нові ворота. Нові ворота. От. Залишилось тільки для них проводку там уже підключити. Ну, це я сьогодні завершую і все. І демонтувати старі ворота. Потрошку я це діло почав. Так, вимкнув тут світло, тут увімкнув. Значить, прожектора 30 ватні. І всі прожектора я поробив на коннекторах XT60. XT60. Тобто легка заміна, клац-клац, все. Коннекторів в мене таких валом. Ну, по крайней мере, було валом. От, потому, якщо з якимсь прожектором якась біда, от, без проблем. Відстігнув, пристігнув новий, все, супер. Достаємо новий прожектор, на ньому вже запаяний коннектор. Все супер. Прожекторі брав недорогі, от, а можна сказати, найдешевші. Модель, якась там модель, коротше, Китай. От. А що в нас не Китай нинче? Що в нас нинче не Китай, якщо Україна не виробляє фактично нічого? Ноль цілих. <laughs> Хотів те слово сказати, що на заборі пишуть. <laughs> Ну, скажу 0 десятих. Потроху стаєм як і наші сусіди. Копаємо, продаємо те, що викопали. От. І, в принципі, все. Або вирощуємо і продаємо те, що виростили. І теж все. Хоча могли б на порядок більше. Ну, звичайно, ми ще виробляємо ось такі станки для виробництва будівельних блоків. Майбутній станочок на 5 блоків, 3 порожнини з центральною вузькою. Класні станки, працюють. Робимо і на Європу, і на Африку, і навіть на США. Так, друзі, ось я зачинив ворота. От. Дивіться, знизу там ще щілина, але там просто треба ще заливати буде підлогу і в гаражі, і на дворі, і там хочу положити плитку. Коротше, зробити все по феншую. От, значить, найважче мені було зробити оці прорізі для кріплення воріт самої системи. Чому найважче? Тому що ці кріплення, вони були суцільні. От, там вони кріпляться до плит перекриття. У мене тут плити лежать, плити кровельні.
Потому що я зробив? Я ці кріплення розрізав на дві частини. От, і по черзі, значить, заводив нижню частину кріплення, знімав. От, по черзі заводив профнастил між воротиною і верхнім кріпленням. От, заздалегідь вирізавши такі прямокутні або квадратні отвори. От, а потім прикручував нижнє кріплення, бо воно там купа отворів. От. Ну, так вам буде видно, що там з двох частин воно. Ну і вийшло доволі таки непогано. Акуратно, красиво. От. Все по феншую. Рівненько. Єдине, що мені не сподобалося у фірмі Gant, ворота фірми Gant, що немає кріплення отут от, останнього, яке тримає автоматику. Це я пластину цю сам зігнув, ну, тимчасово. Тимчасово, тимчасово. От, ну, отой подвіс то так, теж тимчасово там висить. То подумаю, якесь сюди кріплення зробити. Так вийшло непогано. Ворота встановлював самостійно, у мене є вже досвід по ним. От. Цепочка ходить ходуном, тому що треба закріпити ще буде якісно цю частину. От, можливо, цей швеллер тоді не буде так вібрувати, от, і не буде цепура розшатуватися. Ну, це, в принципі, нормально. Нічого тут страшного немає. От. Немає. Там зробив отак. Все чітко закріплено, все чудово. Так, друзі, до речі, використовував ось таку вудку, подовжувач для валіка, для фарбування. І підвіконний проставочний профільок. От, значить, для притримки профнастіла. Тобто я профнастіл наверх підняв, вудку під стіною стоячу взяв, підсунув, або вудка була оперта на стрімянку. От. І все. Тут вудка регулюється. Круть туди, опустив, підняв, круть і в розпор ставиш. І профнастіл тримається. І потім крути собі Шурупи чи болти без усяких проблем. Там був саморезик прикручений, це я вже його розібрав, але для вас знову все скидав. От. Все ця вудка витримує, вона трьохметрова по 1,5 метра. От. Можна робити під свій розмір. Досить швидко і непогано. Так, ну, в общем, про потолок, про стелю. От, все сказав. Зробив я трошки там всю проводочку, все упорядочив, все пропаяно, попаяно. От, все чудово. Напишіть, будь ласка, яку ви робили собі в гаражі стелю, з чого. От. Можливо, у вас є якісь варіанти, от, щоб це було дешево і якісно. А може, просто дешево. От. А може, тимчасово. Ну, коротше так, як буде, що написати, пишіть. Залишилося мені ще трошки упорядочити отут під Wi-Fi, під відеонагляд. От, у мене в гаражі тут є ще відеонагляд. Не буду показувати, де що стоїть, але воно приховане, але воно присутнє. От. Якось так, друзі. Білий цей профнастил мені запропонував мій друг, коріш, от, дядя Вова. Дядя Вова, тобі привіт, дякую. <laughs> От. По-любому буде дивитись. Значить, ну, як він каже, що взяв цей профнастіл, от, на продаж, а він стоїть, стоїть, ніхто, ну, не купує. От. Ну, якось так, от такі справи. В общем, друзі, от, всім успіху, натхнення, коротенький відос. От. Через пару днів буде відос далі. От. Бережіть себе. Всім пока-пока.